Вітаю вас на моєму каналі Квітковий сад. Мене звуть Вероніка, і у цьому відео я вам розповім про свої улюблені рослини для саду – ліани. Ліани – це чудові рослини, адже вони можуть з легкістю перетворити ваш сад в щось неймовірне та цікаве. З їх допомогою можна закрити непривабливу будівлю, створити живу огорожу, зонувати сад або ж прикрасити альтанку, арку чи інші садові опори. Ось мій особистий топ ліан для саду. Жимолость японська халіана – це однозначно моя улюблена ліана. Квітуча, напіввічно-зелена, дуже швидко зростає та має приємний інтенсивний аромат. Її приріст становить 1-2 метри в рік. Довжина її пагонів може досягати 6 метрів. Квітне ця жимолость з червня по жовтень. Цвітіння у неї дуже рясне. Забарвлення квітів біле з жовтим. Ця рослина віддає перевагу помірно зволоженим суглинистим ґрунтам. Полив їй потрібен регулярний, але помірний. Може зростати на сонці та у півтіні. Морозостійка, але при температурі від мінус 15 градусів за Цельсієм може скинути частину листя. Добре переносить стрижку та легко розмножується живцями. В моєму саду ця рослина зростає вже 4 роки. І за цей час я не помічала, щоб вона вражалась хворобами чи шкідниками, на відміну від жимолості капріфоль. Хто вирощує в своєму саду жимолость капріфоль, той знає, що вона може вражатись борошнистою росою та тлею. Тому, якщо у вас ще немає цієї жимолості в саду, то дуже рекомендую її посадити. Єдине, що б я порадила, це не висаджувати її біля альтанок чи інших місць, де ви проводите дуже багато часу, тому що вона має дуже інтенсивний аромат. Актинідія коломікта – зимостійка, дводомна, листопадна ліана, яка не тільки є дуже красивою та декоративною, а ще й дуже корисною. У її чоловічих рослин листя протягом вегетаційного періоду змінює своє забарвлення. У червні кінчики листя починають біліти, а через 3 тижні змінюють своє забарвлення на рожеве, при цьому частина листя залишається зеленим. Квіти в цієї рослини білого кольору з приємним ароматом. Актинідія коломікта може давати плоди, які на смак схожі на ківі та багаті на вітамін С. Але для цього потрібно посадити чоловічу та жіночу рослину. Актинідія віддає перевагу родючим, вологим, але добре дренованим ґрунтам із нейтральною або слабокислою реакцією. Місце для посадки слід обрати на сонці, адже без сонця плоди рослини не будуть дозрівати. Але нижню частину рослини краще затінити, посадивши перед нею інші низькорослі рослини.
Актинідія коломікта – це чудова рослина, яка підходить для вертикального озеленення. Вона з легкістю закриє вашу огорожу із сітки або прикрасить садові опори. Розмножують цю рослину живцями та відводками. Гліцинія – ефектна листопадна ліана, яку вже досить часто можна зустріти в українських садах. Найпопулярнішими видами гліцинії у нас є китайська та японська. Чим же вони відрізняються? В китайської гліцинії цвітіння розпочинається в квітні, а в японської – в травні. Цвітіння в обох видів триває близько 3 тижнів. Перше цвітіння китайської гліцинії наступає на декілька років швидше від першого цвітіння японської. Китайська гліцинія зацвітає в 3-річному віці, японська ж у віці 8-10 років. В японської гліцинії квіти розпускаються поступово, в китайської ж всі квіти розпускаються одночасно. Китайська гліцинія може досягати 15 метрів, японська ж виростає до 8-10 метрів. Розміром суцвіть вони також відрізняються. Довжина суцвіть китайської гліцинії може досягати до 30 см. Суцвіття японської гліцинії більші за розміром, вони можуть досягати до 50 см. Забарвлення квітів гліцинії може бути білим, рожевим та різних відтінків фіолетового. При виборі сортів звертайте увагу на морозостійкість, тому що вона може бути різною. Гліцинію розмножують відводками, живцями та вирощують з насіння. Варто зауважити, що при вирощуванні гліцинії із насіння цвітіння такої рослини розпочнеться набагато пізніше, ніж в тих рослин, які вирощені із живців або відводків. Тому, якщо ви вирішили придбати собі цю рослину, то обов'язково дізнайтесь з продавця, яким методом вона була вирощена. Хоча гліцинія досить вибаглива рослина, яка потребує правильного догляду та регулярної обрізки, все одно це одна із найкрасивіших ліан, за допомогою якої можна створити справжню казку в саду. Клематиси – красиво квітучі ліани, які прикрасять будь-який сад. На даний час існує декілька видів та безліч сортів цих рослин. Найчастіше вирощують великоквіткові клематиси. У цієї групи багато красивих сортів з різною формою квітів та забарвленням. Квіти можуть бути простими, напівмахровими або махровими. Забарвлення квітів біле, біле з зеленим відтінком, червоне та різних відтінків рожевого та фіолетового. Висота цих клематисів становить від 1,5 до 4 метрів, діаметр квітів до 20 см, залежно від сорту. Для посадки клематису слід обрати захищене від протягів добре освітлене місце, найкраще сонячне з легким притіненням в полуденну спеку. Ноги клематису слід прикрити, посадивши біля нього інші рослини, щоб захистити коріння від перегрівання.
Клематис віддає перевагу легким, родючим, помірно зволоженим та добре дренованим ґрунтам із нейтральною або слаболужною реакцією. Розмножують цю рослину відводками, діленням куща та живцями. На мою думку, недооціненою рослиною є клематис терніфлора. Він, на жаль, досить рідко зустрічається в наших садах, а даремно, адже його цвітіння дуже красиве та ефектне, а сама рослина невибаглива в догляді, морозостійка та стійка до хвороб. Квітне цей клематис з кінця серпня по листопад, відноситься до третьої групи обрізки. На зиму рослину зрізають, залишаючи 30-40 см від землі. Його квіти діаметром від 2,5 до 4 см мають біле забарвлення та приємний аромат. Висота цієї рослини може досягати 5 метрів. Цей клематис чудово підійде для створення живих огорож, тому що він утворює щільний покрив. Гортензія черешкова – сильна листопадна ліана, яка квітне ароматними білими квітами. Перші 3-4 роки життя ця рослина повільно зростає, адже в цей час вона нарощує кореневу систему. Ця гортензія здатна досягати до 20 метрів у висоту, залежно від умов вирощування та сорту. Гортензія черешкова кріпиться до опори за допомогою повітряних корінців. Тому вона з легкістю оплете вам будівлю чи мурований паркан. Період цвітіння цієї рослини з червня по серпень. Для посадки слід вибрати ділянку в півтіні або тіні, захищену від вітру. На сонці ця рослина гірше розвивається, а розмір її квітів стає меншим. Ґрунт повинен бути помірно вологим, легким, повітряно-проникним та вологопроникним із слабокислою реакцією. Полив цій рослині потрібен регулярний, але помірний. Розмножується вона відводками та живцями. Рослина є морозостійкою та стійкою до хвороб. Плющ – вічнозелена ліана, яка може використовуватись для вертикального озеленення або як ґрунтопокривна рослина. Плющ здатен підійматися до 20 метрів у висоту, залежно від сорту. Перші 3 роки життя рослина нарощує кореневу систему та повільно зростає, а потім дуже активно йде в ріст. Не потребує спеціальних опор, адже він чіпляється за допомогою повітряного коріння. Плющ може зростати як в сонячних, так і в затінених умовах, але найкраще почуває себе у півтіні. Плющі із варієгатним забарвленням краще висаджувати в місця з непрямим сонячним світлом або півтінь. Плющ віддає перевагу вологим, поживним, дренованим ґрунтам із нейтральною або слабокислою реакцією.
Плющ потрібно контролювати за допомогою регулярної обрізки, адже ця рослина дуже швидко розростається і може заважати іншим рослинам. Особливо це стосується звичайного зеленого плюща. Бо сортові плющі є більш вибагливими до умов вирощування та зростають повільніше. Розмножують плющ живцями та відводками. Із цієї рослини можна створити красиві живі огорожі, які будуть слугувати фоном для інших рослин. Виноград вічі – дуже красива листопадна ліана, яка може виростати до 20 метрів заввишки. Її річний приріст становить 1-2 метри. Ця рослина має блискуче зелене листя, яке восени змінює своє забарвлення та набуває жовтих, помаранчевих та червоних відтінків. Виноград вічі – це беззаперечно одна із найкращих рослин для вертикального озеленення. Адже він не потребує опори, бо він сам чіпляється до стін, виростає високим та утворює щільний покрив. Тому за допомогою цієї рослини можна з легкістю закрити будь-які непривабливі будівлі чи огорожі. До умов вирощування виноград вічі невибагливий. Він може зростати як на сонці, так і у півтіні. Морозостійкий. Дорослі рослини витримують до мінус 28 градусів за Цельсієм. Він невимогливий до ґрунту, але найкраще зростає на родючих, помірно вологих, слабокислих або нейтральних ґрунтах. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, то підтримайте мене, будь ласка, своїм лайком та підпискою. І до зустрічі у нових відео!